Є знижки представляють єдині знижки на комбігрип Hot Сіп десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Тиждень не їли та місяць не милися. Знесилені російські строковики масово здаються у полон до З С У. Так, ті самі, які, за словами Путіна, не участвуют в боевых действиях. На пошук дітей раптово кинулися російські матері. Що вони розповідають, як шукають тих, кого на войне не должно было быть, як росіяни коментують цю ситуацію, що кажуть у Кремлі та чи матиме це якісь наслідки для Путіна. Давайте розбиратися разом. З вами новини T S N ua і я, Аліна Торишин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, ну а ми переходимо до новин. Російські срочники поповнили обмінний фонд. Влада Р Ф не відносить прикордонні області до так званої С В О. Тому туди, як і раніше, відправляють солдатів-строковиків. Вони, серед іншого, займаються охороною державного кордону. Саме тому маса із них серед перших зіткнулися з українським наступом, внаслідок чого деякі з них загинули, отримали поранення або потрапили в полон. При цьому рашистським так званим воєнкорам зірвало дах від усього, що відбувалося. Ну а після цього в пошук своїх дітей масово ринулися і російські матері. Згідно з даними з відкритих джерел, загалом у полон до українських воїнів у Курській області потрапила понад тисяча російських військовослужбовців, серед яких десятки, а можливо навіть і сотні саме строковиків. Десятки з них вважаються безвісти зниклими. А от про поранених і вбитих достовірної інформації майже немає. Такий собі російський туман війни, де ніхто нічого не розуміє. Родичі зниклих об'єдналися і вже намагаються знайти інформацію про долю близьких. Вони склали список строковиків, які перестали виходити на зв'язок. Матері нарешті об'єдналися і вже намагаються добитися правди. Тільки ось правда ця може бути для них не такою приємною. Що ж, как в давние времена, берегите лошадей, солдат бабы нарожают. А ми хочемо нагадати матерям Р Ф, що ж вам говорив лучший в мире президент.
Действиях не участвуют и не будут участвовать солдаты, проходящие срочную службу.
Через добу після взяття у полон у Курській області двадцятиоднорічного строковика Максима абсолютно ніхто з представників Міноборони Р Ф так і не зв'язався з його рідними. Батьки рашиста дізналися про те, що сина взято в полон з відео, знятого українцями. Мачуха Максима розповідала, що бідні діти на кордоні провели під обстрілами чотири дні та неодноразово просили командирів вивезти їх. Але ті ж, звісно, їм відмовили. Звісно ж, звісно ж, ніхто навіть не сумнівається. А как же так? Кто бы мог подумать, что вторая армия мира будет прятаться за спинами бедных детей? А ось вам і саме відео цього Максима.
Мы просили, чтобы нас увезли, когда там мы работали.
Начальство говорило: ждите, ждите. Никто так и не приехал, связи не было потом.
То есть вас бросили?
Получается так.
Російський пропагандист Котьонок зізнався, що кордон охороняли солдати строкової служби, а бійці спецназу Ахмат перебували глибоко в тилу. А ось сам командир кадирівців Апті Алаудінов заявив, що бійці підрозділу все ж таки нібито перебували на своїх позиціях на кордоні. Але українські війська якимось дивом пройшли повз їхні опорні пункти. Сам же Алаудінов після публікації відео з полоненими кадировцями у всі рупори почав верещати, що їхніх в плену нет, що все це подстава. А вже зовсім скоро взагалі відхрестився від своїх бійців, заявивши, що попавший в плен чеченец уже не кадыровец. Для чеченца нет ничего более позорного, чем попасть в плен. Дійсно, полон для бідних мальчиків – це ганьба. А ховатись за спинами малолітніх строковиків – це героїзм. Якісь у вас дивні стандарти, але нам не звикати. Попри те, що Апті Алаудінов на початку заявив, що ніякі кадирівці з цирку Ахмат у полон не потрапляли, потім все ж таки в Держдумі Росії розпочалася справжня істерика. Депутат Колєснік заявив, що Росія приложит все усилия, чтобы обменять попавших в плен во время боев в Курской области чеченцев и других российских бойцов. Ну а российские военкоры истерять, цитую: «Срочно нужно спасать наших чеченских мальчиков. По заголовкам отчетливо видно, кто первый сорт, ну а кто такое бесплатное приложение. Менять чеченцев и других российских бойцов. Такие заявления отлично подошли бы к Чеченской Федерации, а не России. Это какой-то позор». Ну а тим часом російські ЗМІ встановили, що щонайменше сто п'ятдесят дев'ять російських строковиків були вбиті на Курщині за ці кілька днів. Попри те, що Путін обіцяв особисто не використовувати бідних і молодих у війні, вони почали гинути в перший же день наступу З С У і продовжують гинути під обстрілами у прикордонних регіонах Росії та тимчасово окупованому Криму.
Давай.
Передаю эстафету третьему батальону двадцать второй бригады.
До відправки на кордон з Україною готують вже строковиків з Іркутської області. Призвані навесні двадцять четвертого року строковики повинні будуть змінити в Курській та Білгородських областях строковиків осіннього призову. Звісно ж, якщо там буде кого міняти. Щоправда, самі рашистські командири запевняють, що там строковики нібито тільки копатимуть окопи. Ага, а як же? А ще будете маршем ходити і підмітати плаци. Щоправда, у полоні. Ну, якщо пощастить. В Курську область також відправляють і мальчиків із Москви. Невже золотая молодежь Росії? А, ні, здалося. Звичайні діти крепостных. Ну, а родители срочников рассказали про сыновей. «Мама, мы в шоке». двадцятирічний Антон з села Іркутського району пішов до армії у листопаді минулого року. У травні хлопця перекинули до Курської області.
Там він разом з іншими строковиками спочатку оборонялися, а потім відступали. В ніч проти тринадцятого серпня вони приїхали з позицій. Зараз всі, хто вижив, сидять в підвалі. Де саме, вони не розуміють. За словами Антона, вони втратили вже тринадцять людей з батальйону. Серед них є й зниклі безвісти. Разом із солдатами в підвалі сидить і командир підрозділу. Він сам дав хлопцям телефони, щоб ті зателефонували своїм батькам. Отец бедного мальчика считает, что ребят бросили.
Когда границу атаковали в три часа утра на танках, там одни срочники оборонялись. Ни одного военного, ни контрактника. Никого не видели абсолютно. Мама, мы в шоке.
Ну, а ми не в шоці. Ну, якщо чесно, а на що ви розраховували? Що Дон Дони вас захищати будуть? Вони ж ясно сказали, що З С У пройшли повз них. Що незрозумілого?
Противник, получается, вот вначале прошел между нашими э, опорными пунктами российскими, потому что дистанции были просто огромные.
Загиблих так багато, що тіла не вивозять до Ростова. Про це розповіли батьки двадцятирічного контрактника Олександра Васіна, який був вбитий режимом Путіна сьомого серпня в Курській області. Його родичам повідомили про смерть без впізнання. Тіло Олександра за тиждень досі не вивезли у військовий морг через велику кількість загиблих. Родичі Васіна розповіли, що хлопець з багатодітної родини пішов служити. Після початку війни його та багатьох інших товаришів по службі переконали підписати контракт, але обіцяючи, що вони залишаться в частині. Однак обіцянки Путін не виконав і вже в квітні юних рашистів відправили під Курськ захищати кордон на заміну спецназівцям. На кордоні області більшість із недавніх строковиків загинули. З Петербурга також насильно вивозять під Курськ. Щонайменше відомо вже про п'ятсот дезертирів. Близькі військових розповіли, що чоловіків викликали на шикування, посадили до КАМАЗів і відвезли на військовий аеродром. триста людей відправили в невідомому напрямку, ще сто п'ятдесят вже були вранці на військовому полігоні в Курську. Цитуємо: «Привезли нас в аэродром, отправят нас куда не знаю. Может, в Воронеж, может, в Курск, может, сразу в Украину. Оцепили всех, как зэков охраняют. Пи***ц, короче, всем хочешь ты или нет». Ну а що ж ви хотіли? Це ваше улюблене всіма С В О? Так вже не дуже подобається? Хто ж вам винен, що ви не здатні розібратися зі своїм диктатором? Серед відправлених є й ті, хто має проблеми також зі здоров'ям, в тому числі психічним. Утром сын написал, что сейчас нас одевают, дадут автомат и, скорее всего, в бой. Если, не дай бог, у него случится взрыв в голове, и он кого-то расстреляет, кто в этом будет виноват? Та хто ж дійсно, навіть не знаємо. Ну а до перекидання в Курську область готують і строковиків з Мурманської області, які склали присягу лише третього серпня. Відразу після цього їм та родичам заявили, що хлопці відправлять у відрядження до Курська.
Відрядження. Ох, сміхота! Батьки бідних мальчиків вже об'єдналися та звернулися до військової прокуратури. Запустили петицію та публікують пости з вимогою не відправляти їхніх дітей на вірну смерть. Дехто з них потрапив на службу чи не зі шкільної лави. Неужели опять детей на убой гнать будете? Звісно ж будете. Ось вам відео, як РФ призиває на службу строковиків з Челябінська.
Сегодня мы провели беседу с военнослужащими по призыву нашего полка, обсудили вопросы, касающиеся службы нашей, которую мы здесь несем, чем мы занимаемся, чему мы их можем научить.
Та що ж ви там їх навчити можете, вбивці? Помирати за режим диктатора? Самі як собаки подихаєте, то отстаньте від срочників, кричать матері. Ну а ось вам ще одне відео російського строковика, який, за словами Путіна, не повинен був воювати. Але його ж, звісно ж, відправили в бій прикривати <clears throat> кадирівців, які відступали, які просто втекли з поля бою.
На соседнем опорнике стоял Ахмат. Э, При нашем окружении они сбежали, потому что, как я думаю, ребята говорят, то, что Кадыров сказал, не чеченцы не сдаются, и при любой угрозе они убегают, чтобы не попасть в плен.
І поки мами молодих дітей складають списки пропавших безвісті, рашистів продовжують виловлювати в Курській області. Щодня їхня кількість росте, і нас, українців, це не може не тішити. Пропагандисти вже верещать, що кількість полонених могла перевалити за понад дві тисячі, хоча точна кількість наразі невідома. Пишіть нам у коментарях, як вважаєте, як довго ще російські матері будуть це терпіти. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, а у мене наразі все. До зустрічі!